Дорогі наші дітки, а також ваші мами, татусі, бабусі та дідусі. Запрошуємо вас на наш канал Казки Рудої Білочки. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок та ставте вподобайки. Казка Івасик Телесик. Жили собі чоловік та жінка. От жінка і просить чоловіка: поїдь у ліс, вирубай мені деревинку та зробимо колисочку. Я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Чоловік не хотів, а жінка все просить та й просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку та зробив колисочку. Поклала жінка ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Полягали вони спати, встають уранці, аж із тієї деревинки став синочок маленький. Вони так зраділи, назвали того синочка Телесиком. Ото Івасик як підріс трошки, став просити батька. Зробіть мені, тату, човник та весельце, то я буду рибку ловити, та вас обох при старощах годуватиму. Куди тобі, синку, ти ще малий, каже батько. А він таки все одно, зробіть та й зробіть. От зробив йому батько човна і весельце, і став Івасик рибалити. Попливе Івасик геть-геть річкою, а мати тим часом йому їсти наварить та горнятка, двійнятка накладе, візьме ті двійнятка, ще й сорочечку білу для Івася, піде до берега, стане та й кличе. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, я дам тобі їсти, пити і хороше походити. А Івасик почує: це ж моєї матінки голосок, пливи, пливи, човнику, до бережка. Приплине, пообідає, сорочечку білу візьме, подякує, віддасть матері рибку, що наловив, та й знову на річку. Нагледіла Івасика відьма та й каже собі: Ото б добре Івасикового м'ясця попоїсти. Дай-но я його підманю. Стала в обідню годину на бережку та й кличе. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Я дам тобі їсти, пити і хороше походити. Івасик послухав, послухав. Ні, це не моєї матінки голосок. У моєї матінки голосок, як шовк, а це такий, як вовк. Пливи, пливи, човнику, далі та далі, пливи, човнику, далі та далі. Бачить відьма, що так не підманить, пішла до коваля. Ковалю, скуй мені такий голос, як у Івасикової матері. Коваль і скував їй тоненький голос, а вона пішла до річки та вже новим голосом кличе Івасика. Івасику, Івасику, приплинь, приплинь до бережка, я дам тобі їсти, пити і хороше походити. Оце ж моєї матінки голосок. Пливи, пливи, човнику, до бережка, пливи, човнику, до бережка. Тільки що Івасик на бережок, а відьма його та й потягла до своєї хати, принесла та й каже дочці. Ось на, Оленко, цього хлопчика, спечи мені його на обід. Добре, мамо, каже Оленка, я вже й у печі напалила. То я піду по сіль, каже відьма, а поки вернуся, щоб була мені печеня готова. Пішла відьма по сіль, а Оленка взяла лопату та й каже до Івасика. Сідай, хлопче, на лопату. Та я не вмію. Та сідай, сідай. От Івасик то руку покладе, то голову, а все не сідає, нібито не вміє. А далі до Оленки. Ти мені покажи, як сідати, то я й сяду. Та от же так, дивися. Сіла Оленка на лопату, а Івасик її шух у піч і заслонкою затулив. Там вона й спеклась. Вибіг Івасик з хати, коли чує, відьма йде. Він хучій на явора сховався та й сидить.
Увійшла відьма в хату, бачить, нема Оленки. Ну, дівка, тільки я з хати, а вона вже й чкурнула, я ж тобі дам. Мабуть, що пообідаю сама. Витягла сама печеню, наїлася, пішла, лягла під явором та й качається. Покочуся, повалюся, Івасикового м'ясця наївшись. А Івасик не витерпів та з явора до неї. Покотися, повалися, Оленчиного м'ясця наївшися. А то ти тут, сякий такий ти, сину, чекай же, я ж таки тебе з'їм. Та й почала відьма явора гризти, гризе, гризе та зубами клацає. Бачить Івасик, що не переливки, аж тут дивиться, летять гуси, він до них. Гуси, гуси, лебедята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька. А в батенька їсти, пити і хороше походити. А вони кажуть, нам ніколи, нехай тебе задні візьмуть. Та й полетіли. А відьма все гризе, аж явір трасеться. Надлетіли задні гуси, Івасик до них. Гуси, гуси, лебедята, візьміть мене на крилята. Нехай тебе заднє візьме, кажуть гуси, та й полетіли. А відьма вже так явора підгризла, що він аж похилився, от-от упаде. Коли то летить одна гусочка, одне крильце їй перебите, то вона от гурту одбилась та так сама позаду і летить. Івасик заплакав та до неї. Ой, гусятку, лебедятку, візьми мене на крилятку та понеси до батенька, а в батенька їсти, пити і хороше походити. Шкода стало гусочці Івасика, от вона й каже. Та вже сідай, вже якось долетимо. Івасик сів на неї та й полетіли. Відьма як побачила, що Івасик таки втік, надулась з пересердя та й луснула.
А Івасик з гусочкою полетіли, полетіли та під батьковим віконцем сіли. Став Івасик під віконцем та й слухає, що там старі гомонять. А там мати пиріжечки з печі виймає по парі, кладе їх на віконце та й промовляє. Це тобі, чоловіче, а це мені. Івасик з-поза вікна й обзивається. А Івасикові й нема? О, старий, каже мати, щось мені так, як Івасиків голос вчувається. Та де там, стара, нашого Івасика вже на світі немає. Утерла стара сльози та й знову до пиріжечків. Це тобі, чоловіче, а це мені. Аж Івасик знову, а Івасикові й нема? Та ні таки, старий, каже мати, я добре чую, це він. Вийшли старі за поріг, аж дивляться, Івасик стоїть під віконцем. Поздоровкались, обійнялися, та такі то вже раді. Мати Івасикові і головку змила, і сорочечку білу дала, і нагодувала, а гусочці що найліпшого зерна посипала, та й стали вони у купочці жити. І досі живуть, та хліб жують. От вам казка, а мені бубликів в'язка. Наша казочка минула, білочка в дупло шмигнула, пора в ліжечка лягати, колискову всім співати. Люлі, люлі, спіть, малята, щоб великими росли та здоровими були.